Правда про жіноче здоров'я під час війни. Війни. Створено за підтримки ГО «Жінки в медіа» у межах проєкту «Голос стійкості». Підтримка жінок у журналістиці під час війни, який реалізовується Центром прав людини «Зміна» за технічної підтримки ООН «Жінки в Україні» та за фінансування Жіночого фонду миру та гуманітарної допомоги ООН дабл ю пі ейч еф. Правда про жіноче здоров'я під час війни.
Привіт-привіт! Це новий сезон подкасту «Правда про жіноче здоров'я» на Громадському радіо. І ми говоримо про те, що відбувається з жіночим фізичним і ментальним здоров'ям під час війни. Я авторка цього подкасту Анастасія Багаліка. І сьогодні наша тема – міфи про жіноче тіло і як на них вплинула війна. Міфи, забобони, табу про менструацію, секс, вагітність, гормони, стосунки – це те, з чим часто має справу наша гостя, авторка блогу «У трусах» Анастасія Забела.
Правда про жіноче здоров'я на Громадському радіо.
Сексуальна освіта в Україні – проблема давня. Низький рівень обізнаності мають відразу кілька поколінь.
В першу чергу, ймовірно, він був направлений на підлітків, тому що все ж таки це в нас основна аудиторія, яка не має сексуальної освіти. Ми, власне, досі не маємо її як загальнообов'язкового предмету в школах чи в якихось інших освітніх закладах. Однак, ну, я відразу себе, в принципі, не тішила ілюзіями, що не лише підлітки мають недостачу в сексуальній освіті, дорослі, які свого часу росли, ну, в таких самих умовах, як і я, з такою самою сексуальною освітою, а люди старшого покоління взагалі застали таку максимальну табуйованість навколо всього, що стосується сексу, статевих органів, репродуктивного здоров'я. І було очевидно, що ці теми теж будуть актуальні, які стосуються не тільки підлітків, а й дорослих, і лібідо, і жіноче здоров'я, і чоловіче в тому числі, і підготовка до вагітності, і, власне, все, що так чи інакше не отримує належного висвітлення в інших джерелах.
Увесь подкаст сьогодні присвячений міфам про жіноче здоров'я, але ми запитали у Анастасії Забели, чи має вона свій власний топ улюблених.
Міфи про жіноче здоров'я.
Є міфи, які, можна сказати, такі більш абсурдні. Це на рахунок, наприклад, телегонії, та, що перший сексуальний партнер жінки буде залишати якийсь генетичний слід, і всі діти, навіть якщо вони народжені від іншого партнера, все одно мають якісь ось, от мають бути схожими на того першого. Або, ну, такі небезпечні міфи, які стосуються контрацепції, що там, якщо вагітність не бажана після сексу, якщо він був незахищений, можна ввести шматочок лимона у вагіну, проспринцюватися оцетом, або, ну, найрізноманітнішими. Там є дуже багато рецептів, насправді, і більшість із них, ну, в кращому випадку не дадуть нічого, в гіршому це якби опік слизової і відвідування лікаря, ну, в той же день.
Із тих, які досить поширені і все ще, ну так, сприймаються як належне, це те, що відсутність сексу от прям кардинально впливає на життя людини. Якщо в тебе немає сексу, це катастрофа, треба знайти чоловіка для здоров'я. Оце ось чоловік, якийсь, якийсь лікуючий пеніс, який ось він полікує всі твої проблеми. Якщо пеніс не полікував твої проблеми, то полікує дитина, треба народити, да? Пологи омолоджують, ти там якось щось, щось в тебе відбувається таке, що ти ось прям стаєш здоровішою. Є досить багато міфів, які, так, мабуть, свого часу сформувала культура порнографії, бо нібито їх, ну так мені здається, не існувало, або принаймні вони були не настільки поширені до того, як порно нам почало показувати певні стандарти статевих органів, що пеніс має бути великим, що статеві губи мають бути симетричними, да, ідеальними, біленькими, без жодної волосиночки на зовнішніх статевих губах, що груди мають бути великими, пружними, в жодному разі не обвисати, жодних розтяжечок, волосся у жінки не має бути нижче брів, в принципі, що замість лубриканту можна використовувати слину, олію, ну, якісь нерізноманітніші, не призначені для цього рідини, що точка G, ось є якась от така, от її треба шукати обов'язково, і ось якщо стимулювати точку G, то це ще призведе до сквірту, і ось навколо цього теж ходить досить багато легенд.
Правда про жіноче здоров'я на Громадському радіо.
Війна впливає на те, як ми зараз живемо, як сприймаємо своє тіло і які питання про нього ставимо собі, Гуглу або блогу у мережі.
Коли почалося повномасштабне вторгнення, то досить багато людей почали взагалі задаватися питанням, а чи ок, так, а чи ок, що зі мною відбувається ось це. Багато людей спостерігали зниження лібідо, бажання сексу зникло, і це нормально, це абсолютно був нормальний процес. Був зовсім невеличкий відсоток людей, на яких ці стресові умови навпаки повпливали таким чином, що їх лібідо підвищилося. Це теж варіант норми, але тим не менш досить багато людей перші там півроку двадцять другого року вони не проявляли якоїсь ініціативи, в сексі сексуального бажання не було, і це, в принципі, абсолютно нормально. Але ось люди почали задаватися питанням, чи це взагалі ок, чи нормально, що в мене не було сексу протягом півроку. Потім, знову ж таки, світ у нас досить сильно змінився, багато сімей, пар опинилися на відстані, і з'явилося питання, а як підтримувати сексуальне життя, коли між вами там тисячі кілометрів. Знову ж таки, з'явилися ось ці питання, а чи ок? Чи ок, що я там відчуваю це по-іншому? Чи ок взагалі там мати якийсь віртуальний секс? Чи ок використати секс-іграшку? Бо, знову ж таки, тема секс-іграшок досить табуйована, і для багатьох в парі це було, ну, ледь не як зрада розглядалося, що якщо хтось використовує іграшку і там самостійно, до прикладу, мастурбує, а не віддає перевагу партнерському сексу.
Тому, от, певно, повномасштабне вторгнення змусило людей частіше ставити собі питання, чи нормально те, що відбувається зараз зі мною от в сфері сексуальності.
Але також війна має й інші деструктивні впливи. Про деякі з них не прийнято говорити, як от, наприклад, про незахищений секс.
Зараз трохи важко говорити про таку чисту статистику. Підвищилася або принаймні точно підвищиться кількість інфікованих на захворювання, що передаються статевим шляхом. Це було пов'язано з багатьох причин. На початку повномасштабного вторгнення люди, які приймали антиретровірусну терапію від ВІЛ-інфекції, деякі втратили доступ до пігулок. Так, у нас ці центри ВІЛ-СНІД позачинялися на окупованій території, багато людей залишилося без доступу до цих медикаментів. Плюс, ну, загалом момент, коли люди контактують десь з кров'ю одне одного, не суперстерильні інструменти в деяких моментах бували, тому, ну, і незахищений секс, звичайно, теж нікуди не дівся, він все ще залишається, тож от хвороби – це те, з чим нам ще, ймовірно, доведеться зіштовхнутися з наслідками того, що ось ми мали на початку. Саме щодо захисту від хвороб і важливості загалом про те, що у нас буде збільшуватися кількість, в тому числі і серед військових людей, які інфікувалися. На початку повномасштабного дуже негативно реагували. Коли говорила про це, було таке прям обурення, типу, що? Ви що думаєте, там військові сексом займаються в окопах? Ви що? Хоча, ну, зараз про це вже більш спокійніше говорять. Вже, по-перше, і військові, які повертаються, і ветерани, і говорять про те, що, ну, секс він теж може бути і, ну, не обов'язково там в окопах, ясна річ, коли там мова йде про збереження свого життя, ти думаєш трохи про інше. Але якось я піднімала тему, коли є, наприклад, там проституйовані жінки, які не так далеко знаходяться від тих місць, де військові, наприклад, там перебувають, так? І самі військові подекуди про це розповідають як про якусь таку умовну норму, що вони відвідують ці а-ля масажні салони. І теж аудиторія розділилася так на от два табори. Одні говорили, що ви не розумієте, ну, от ви, ви не там, вам ніколи не зрозуміти. І це нормально, що чоловік ходить в ці там масажні салони і користується послугами. А з іншого боку, ну, якби і сам факт проституції, це теж така дуже спірна тема, це про незахищеність жінок, про вразливу категорію, яка потребувала допомоги і підтримки, а вимушена заробляти ось таким чином. Ну і про те, що там про якусь безпеку теж річ не йдеться.
Правда про жіноче здоров'я на Громадському радіо.
Доступ до предметів гігієни і гігієнічних процедур ускладнений під час війни для багатьох жінок. Під час відключень світла з цим стикаються мешканки тилових регіонів, але на щодень це проблема прифронтових територій і зони бойових дій.
Я бачу, що ми ніби рухаємося в той бік, коли про проблеми жінок військовослужбовець частіше або гучніше говорять, але цей рух досить повільний, тому що згадайте, як довго відшивалась або там конструювалась жіноча форма, що ніби коли почалося повномасштабне вторгнення, з'ясувалося, що жінки використовують чоловічу стандартну форму, яка не завжди зручна, вона не адаптована під особливості жіночої фігури, і це зайняло досить багато часу, доки от у них з'явився доступ до якісних там топів, так, що це має бути не тільки форма, а включаючи білизну. Ну, на мою думку, звичайно, важливо, аби жінкам надавали можливість користуватися засобами гігієни. Звичайно, теж і є момент того, що не завжди це можна передбачити і не завжди можна запастися аж прям всім на, в тій мірі, коли ти не знаєш, як швидко ти зможеш повернутися. Навіть в тилових містах, насправді, з відключеннями світла, коли там в будинках, де світло прив'язане до води, багато людей залишалися на тривалий час без водопостачання, і ну, базову гігієну буває справді важко підтримувати, коли в тебе немає змоги банально сходити в душ, не говорячи вже про людей, які дійсно там знаходяться в тих умовах, де постійно немає доступу до чистої води. Тому, а вже ж, це може провокувати і запальні захворювання, ну, це може мати теж певні проблеми.
Під час війни зростає також репродуктивний тиск на жінок. Водночас знецінення, а подекуди й відвертий хейт щодо жінок з дітьми не лише нікуди не зникає, а й посилюється.
У нас справді посилився, на мій погляд, репродуктивний тиск на жінок, зокрема через демографічну ситуацію, велика кількість виїхало і підвищилася смертність, загалом знижилася народжуваність, і нібито з одного боку говорять про те, що жінки мають більше народжувати, що хтось там, ну, різні підрахунки, я бачила, що кожна родина має вже там не три дитини народити, а п'ять для того, щоб у нас демографічна ситуація покращувалася. Але в той же час у нас залишається інфраструктура, яка абсолютно не адаптована під жінок. В нас залишаються, ну, таке навіть не зверхнє, а подекуди знецінююче, іноді навіть агресивне ставлення до жінок з дітьми. Так, це і про засудження жінок, які годують грудьми десь в публічному місці, якщо це прям критично необхідно. У нас відсутні банально там туалети, куди б жінка могла зайти з візочком і сходити в туалет, коли вона на прогулянці з дитиною. Тому з одного боку ніби закликаємо жінок народжувати, а з іншого боку в нас геть немає умов, які б, ну, стимулювали жінок до цього, і аби жінка не випадала там на час свого декрету взагалі з соціуму, мала змогу нормально пересуватися містом з візочком, з, по гарних дорогах, з пандусами, мала змогу піти в лікарню, там, подбати про себе. Ну, тому, а тим паче, коли багато жінок дійсно залишаються самі. І поки що Не видно, щоб це якось надихало жінок народжувати ще п'яту дитину, там умовно. Для когось дійсно те, що відбувається, є приводом замислитися про те, що ну, життя, от воно таке швидкоплинне і так може швидко змінюватися, що ніби ти там відкладала вагітність на потім до кращих часів, а кращі часи можуть не настати, часи можуть стати ще гіршими, тому, можливо, варто народити зараз. Так, вони розглядають можливість от якраз таки в цей період там народжувати. Для когось це навпаки, ну, хтось відкладає вагітність до завершення там повномасштабного вторгнення або принаймні до кращих часів, коли буде більш стабільно, коли буде менше внутрішніх тривог на рахунок своєї безпеки, бо, ну, дійсно, маючи маленьку дитину, за яку ти несеш відповідальність і там проживаючи в місці, де кожного дня по кілька повітряних тривог, і ти маєш спуститися з цією дитиною в укриття, і це важко і фізично, і морально, це виснажує, тому хтось це відкладає.
Правда про жіноче здоров'я на Громадському радіо.
Менструація – тема, оповита міфами. Так було і в мирний час. Зараз же багато жінок, маючи питання чи сумніви щодо менструації, можуть відкладати візит до лікаря.
Досить багато запитів стосуються там якраз таки здоров'я, так, що, наприклад, там менструація триває довше, ніж зазвичай, або навпаки, місячні стали мізерні і цикл подовжився, або з'явилися кров'янисті виділення всередині менструального циклу, там, де їх би нібито мало не бути. І, ну, в багатьох виникає питання, от, чи це нормально, і тут завжди буде рекомендація, що найкраще відвідати лікаря, що це може бути дзвіночком про певні захворювання, і треба впевнитися, що це, от, можливо, це варіант норми, там, який пов'язаний з певними фізіологічними особливостями, а можливо, це ось той момент, коли треба звертатися до лікаря. Болісна менструація, от цей міф про те, що місячні мають супроводжуватися сильним болем, і це нормально, коли там жінка там втрачає свідомість, коли вона не може встати з ліжка, коли вона жменями їсть знеболюючі пігулки, це не ок, це от точно не варіант норми і, на жаль, просто є вже досвід жінок, які там відвідували лікаря із цим запитом, і лікарі їм, буває, говорять, що ну, якби ось, ну, так вам не пощастило, можливо, ви народите, там стане краще. Тут варто звертатися, шукати інших спеціалістів, тому що цей сильний біль – це показник того, що щось не окей. Можливо, дійсно, це може бути така от фізіологічна особливість, але ну, не варто чекати, це ж все ж таки погіршує загалом життя, якість життя. Тому, якщо це впливає на якість життя, є інші способи, як можна принаймні, ну, там, симптоматично прибрати всі ці, принаймні спробувати прибрати ці особливості.
Незнання жіночої фізіології часто призводить до ситуацій, від яких і смішно, і сумно водночас.
Парадокс.
Вульва для багатьох людей незвичний термін, хоча це абсолютно нормальний науковий термін для позначення зовнішніх статевих органів жінки. Однак от він не використовувався у нас в побуті. І, от, наприклад, порівняти сучасних підлітків, які слово вульва чули з дитинства, і для них вульва, ну, вульва і вульва, ну, є рука, є нога, є вухо, є вульва. А ось чоловіки п'ятдесят плюс, після слова вульва завжди з'являється якийсь жарт на рахунок там, ой, вульва-бульба, вульва-вольво, і якісь інші там асоціації, які ти думаєш, ну, якось, наче вже ми дорослі ж.
Правда про жіноче здоров'я на Громадському радіо.
Якби сексуальна просвіта вже зараз з'явилась в українських школах, про що там точно мали б розповідати?
Сексуальна освіта от для багатьох теж такий момент трошки стресовий, що секс – це ніби ось дітей будуть навчати займатися сексом, бо це ж, ну, сексуальна освіта. Насправді це значно більший кластер знань, який стосується і безпеки, безпеки в інтернеті, безпеки в там, публічному просторі, особисті кордони, відстоювання особистих кордонів, що моє тіло є приватним, там є в мене приватні частини тіла, які ніхто не має права торкатися. Так само в інших людей є певні зони, яких я не можу торкатися без дозволу загалом взаємодіяти з іншими людьми, я маю з їхнього, з їхньої згоди там запитувати, чи можу я тебе поцілувати, чи можу я тебе обійняти і так далі. Це теми, які стосуються статевого дозрівання, тому що зараз теж цей момент підліткове тіло досить швидко змінюється, і важливо, аби дитина до того, як ці зміни відбудуться, вже знала про те, що буде відбуватися з її тілом, чого очікувати, що є варіантом норми, а що є приводом звернення до лікаря. Якщо говорити про старших, то це і питання, звісно, контрацепції, ну і загалом там репродуктивного здоров'я, тому що ми маємо дорослих, які не знають про те, що до вагітності треба готуватися, що є певні пункти, які треба виконати, аби там покращити перспективи на гарну вагітність, так, на її настання і на її продовження. Це і про стосунки, про взаємодію із тим, хто тобі подобається, про вибудовування здорової комунікації. Зараз трошки модно говорити там red flag, green flag, ось мова якраз таки про те, аби не втрапити в ті стосунки, які, ну, будуть приносити тобі шкоду, да, якісь токсичні, аб'юзивні. І тому сексосвіта охоплює насправді досить багато тем.
Щоб не поширювати міфи, не шкодити іншим і самим собі, дорослим теж ніколи не пізно вчитися.
Момент згоди.
І момент дотримання поваги до особистих кордонів інших людей і відстоювання своїх особистих кордонів. Можливо, якби у нас була сексуальна освіта, це б все відбувалося от в процесі там ще підліткового віку і загалом дорослішання. Зараз ми маємо дорослих людей, які теж не знають про те, що треба запитувати, чи можу я тебе поцілувати. Тому момент згоди і, певно, щодо дорослих, це все ж таки момент сексу. Це про певні очікування, ну, очікування і реальність щодо сексу. Тому що, знову ж таки, більшість інформації люди дізнаються про те, як секс у інших відбувається через порно, а порно досить сильно викривлює це сприйняття. І, до прикладу, досить мало дорослих знають, що менше тридцять відсотків жінок отримують задоволення від проникнення. І ми маємо дорослих, які, от жінка не отримує оргазму просто від проникнення пеніса до вагіни і думає, що з нею щось не так, що вона якась фригідна, що вона якась неповноцінна, хвора, зламана, холодна і так далі. Хоча насправді це є абсолютним варіантом норми, і для більшості жінок потрібна додаткова стимуляція, і це окей.
Чому порно породило стільки міфів і вплинуло на уявлення покоління міленіалів про секс?
Це пов'язано із тим, що ось ця ось вікова група, їхнє підліткове життя потрапило на той період, коли порно стало вже доступним, але ще не були доступними інші, ну, більш такі адекватні джерела інформації. Книг ще таких, як зараз ми маємо, не було, але порно там спочатку на касетах, потім на дисках, потім десь на каналах, вони вже, воно вже стало досить широко доступним, і тому ті, чиє дитинство припало на дев'яності двохтисячні, ось вони мають прям такий бекграунд добрий.
Правда про жіноче здоров'я під час війни. Війни. На Громадському радіо.
Під час війни більше людей почали звертатися до психологів, психотерапевтів і психіатрів. Міфів щодо ментального здоров'я стає відчутно менше.
Трошки нормалізували відвідування психолога чи психотерапевта і звернення до психіатра. Психіатр у нас завжди така сакральна якась особистість, це наче от тільки умовні якісь там психи мають туди звертатися, а я, мені психіатр не треба, бо я ж нормальний.
Так.
Трошечки ніби з цим міфом ми поступово прощаємося, ніби вже люди розуміють, що психіатр – це такий самий лікар, і психіка теж може потребувати допомоги для того, щоб краще функціонувати, краще почуватися, і абсолютно нормально ходити не тільки до психолога, а й до психіатра.
А от шкідливі поради у темі жіночого здоров'я – окрема велика тема. Люди часто не можуть спинити себе і пройти повз без того, щоб переповісти якусь нісенітницю.
Дійсно, таке буває, таке трапляється, досить багато упереджень, міфів Все ще існує дуже багато міфів навколо вагітності. От прям дуже, що там і не можна в'язати, і не можна нічого різати, стригти, і труси чорні не можна одягати, тому що дитина не знайде вихід, бо їй темно буде.
Волосся стригти. Боже, я ніколи не чула про чорні труси. Ніколи, ніколи. У мене четверо дітей, про чорні труси взагалі ніколи не чула.
Знайшли вихід якось, да? Навіть не в чорних трусах.
Так, якось, якось вони все ж таки вибралися.
Для багатьох все ще там не можна виставляти фотографії, не можна нікому розповідати там до якогось терміну, бо, бо щось станеться, ну, да, що в тебе там зурочать, і дитину треба похрестити одразу.
Викидень буде.
Ну, тобто є такі ось моменти, які ніби поступово ми від них віддаляємося, але вони все ще присутні в нашому інфопросторі.
Правда про жіноче здоров'я на Громадському радіо.
Що ж найчастіше треба радити жінкам?
Поради експертки.
Однозначно. І любити себе, і дбати про себе, піклуватися про себе, і пам'ятати, що ви у себе одна. От, ну, от що б, що б не сталося, та? Є люди, які приходять в наше життя, вони будуть з нами певний час. Але тим не менш, саме от ви та єдина людина, з якою ви від першого подиху і до останнього. Це прям, ну, це фантастично, що от і, і уявити життя, що ви живете все своє життя з людиною, яку ви там зневажаєте чи не любите, це ж жахливо. Тому дуже важливо вміти піклуватися про себе, ставитися до себе як до найкращої подруги і пам'ятати, що ви в себе одні і здоров'я у вас теж одне.
Це був другий епізод нового сезону подкасту «Правда про жіноче здоров'я» на Громадському радіо. І разом з авторкою блогу «У трусах» Анастасією Забелою ми говорили про міфи довкола жіночого тіла і як вони змінюються під час війни. Деякі міфи змушують нас посміятися, деякі засмутитися, а деякі залізти в Google і дізнатися, а як же насправді. Втім, нам би хотілося, щоб міфів з часом ставало менше, а жінок, які люблять своє тіло і дбають про нього, більше.
Правда про жіноче здоров'я під час війни. На Громадському радіо. Подкаст створено за підтримки громадської організації «Жінки в медіа» у межах проєкту «Голос стійкості», стійкості. Підтримка жінок у журналістиці під час війни, який реалізується Центром прав людини «Зміна» за технічної підтримки ООН «Жінки в Україні» та за фінансування Жіночого фонду миру та гуманітарної допомоги ООН дабл ю пі ейч еф. дабл ю пі ейч еф. Проте це не означає, що висловлені під час подкасту погляди та вміст є офіційно схваленими або визнаними з боку Організації Об'єднаних Націй. Жіночий фонд миру та гуманітарної допомоги ООН дабл ю пі ейч еф – гнучкий та оперативний інструмент фінансування, що підтримує якісні заходи для підвищення спроможності місцевих жінок у запобіганні конфліктам, реагуванні на кризи та надзвичайні ситуації та використовування ключових можливостей миробудівництва.